Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції сімдесят вісімдесят вісім. Бюстгальтери всіх розмірів ідуть різноманітні кольори та модельний ряд. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі сорока п'яти доларів.
Да есть ка пэ, нахуй что
З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить два долари, вага мішка двадцять
Главное.
Главное — это каталог товара.
п'ять кілограмів, вартість мішка становить п'ятдесят доларів.
Не надо на главное. Сразу открываться на каталог товара.
Як бачите по відеоогляду, ідуть різні кольори, присутні всі розміри.
Вот это, вот это новинки, она ни к чему. Потому что в каталог товара можно добавить это новинки.
Ціна за один кілограм два долари, вага мішка двадцять кілограм, двадцять п'ять кілограм, вартість мішка з урахуванням знижки становить лише п'ятдесят доларів.
Согласен? Галерея она вполне. Только, скорее всего, фотографию надо будет менять. Надо более профессионально каталог.
Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте сорок п'ять доларів.
Галерея.
Як бачите, йдуть різні яскраві кольори, в достатній кількості також зустрічається темних.
Ну да.
Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Я вот так сделать. Каталог товара.
Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою.
Галерея. На всякий тоже ни к чему, отдельно для них, потому что это самое, правильно? Правильно?
Давайте сделаем так, что мы
Будьте першими, хто встигне придбати.
Я понял.
Чекаємо на ваші замовлення.
Хорошо, понял.
Все буде Україна!
И